Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Обустройство дома для подружки". Тобто в цьому відео я для вас буду знімати, як я буду обустроювати дом для подружки. Її звати Катя. Може, хтось забув, але її звати Катя. Вот. Це мені обустройство, воно мені сподобалось, вийшло непогано, але я його оценю на 7 із 10. Це обустройство я його обустрою в трьохетажному отелі. Ну, я не знаю, ну просто так, ну, чогось захотілось, не знаю. В цьому обустройстві у нас йде дві комнати. Перша — це у нас кухня, друга — це у нас, як сказати, типа, комната. А, да. Ну, можна даже сказати, як спальня. Ну, короче, от. Я це обустройство, я його обустроювала десь за минут 18, може 20. Ну, приблизно десь до 20. Вот. Якщо чесно, це обустройство, воно мене не зайняло дуже багато часу, тобто я його, ну, дуже швидко обустроїла, я вам так скажу. Є такі обустройства, які я можу даже обустроювати, ну, не знаю даже, ну, більше, чим 20, чим 20 хвилин. Є, які я даже можу за 10 обустроїти, ну це дуже рідко. От. Ну, я можу максимум обустроювати десь минут 30 максимум. Вот. Не менше, не більше. Вот, так що такі от діла. Я вам дуже дякую, що ви мені добили. Скільки там же? 80 підписників, я просто в шоці. Я даже не думала, що ми наберемо 80 підписників. І що там ще лишилось чуть-чуть. Чуть-чуть, що там лишилось. І ще треба скільки? 20 підписників, і буде 100. Я просто в шоці. Якщо чесно, як я починала знімати Тока Боку, тобто я починала з нуля. Тобто в мене скільки там було? Десь підписників 2-3. Ну, короче, з нуля ми все починали. Ну, короче, ви поняли, да? Вот. Я не знаю, хто мої відео дивився, ну, наверно, хтось їх дивився, бо тут 92 перегляда, 16, 52. От можете пролистати в кінці мої відео, можете подивитися.
Я просто в шоці. Я знімала раніше, тобто я, як сказати? Просто я, ну, не дуже вміла знімати Тока Боку, я вам так скажу. Тобто у мене відео, які виходили 5 місяців тому, це просто, блін, я не знаю, як їх можна було дивитися, що це капець. Перше. У мене відео були з поганою озвучкою. Друге, це вони в мене були без обложки. От і все. Ну, і може хтось помне, я ще знімала серіали. Типа, хто така Даша, ми провели 24 часа на морі. Серіал. Ну, типа, ви поняли, да? Типа, у мене були якісь дні в неділі, коли я виставляю серіали. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, які то дні були. Вівторок і чи три рази на неділю, чи два рази на неділю. Ну, коротше, я не пам'ятаю особо. Вот. Ну, коротше, якісь я там дні в неділю я там виставляла серіали, їх знімала, виставляла. Вот. Як я їх дивлюся, типу, хто така Даша, ми провели 24 часа на морі, боже, я його дивитися не можу. По-перше, там погана озвучка. А по-друге, якихось відео. Я навіть не пам'ятаю, яких. Ну, коротше, в старих відео в мене була собака біла. І, боже мій, як я до такого додумалась, якщо чесно, що я її назвала Шанелька. Шанелька, типа. Я навіть не знаю, як вам це об'яснити. Типа собака Шанелька, ну. Я не знаю, типа дорого багато чи що. Блін, ні. Я не знаю, ну боже мій. Якщо чесно, це просто капець. Представляєте, я починала все з нуля. У мене було підписників стільки десь там. Один, два, три. І це начинала, начинала, начинала. Оце все знімати. У мене відео були без обложок, поганою озвучкою. Ну нічого. Дальше коли я вже почала озвучувати відео? А я навіть не помню. Десь 2 місяця, як я вже озвучую відео. Отакі от діла. Ну, десь приблизно десь так.
Я, конечно же, в шоці, що вам дуже сподобалось відео. Ми їдемо в Германію на 3 дня з подружкою. Якщо чесно, я не знаю, коли я поїду в другу країну. Якщо чесно, я даже, ну, думаю кудись поїхати. Но це буде трошечки пізніше. Я думаю, що я хочу поїхати в Дубай або в Ой, боже. Дубай або Мальдіви. Да, я не знаю, но. Ну, блін, ну прикольне відео вийде. Но не скажу, коли воно в мене вийде. Бо я його навіть не зняла, Ну, воно вийде не скоро, я вам так можу сказати. Вот. Я навіть не знаю, чи я поїду в квітні, в травні в якусь країну, но я не планую. Якщо чесно, я не хочу кудись їхати, так що от. Ну, я хочу поїхати, але це буде не скоро, ще раз повторяю, я хочу поїхати в Мальдіви або в Дубай. Дубай. Дорогий багато, да? От, я типа хочу там щось прикольне придумати, якусь подорож, чи з кимось познайомитися. Даже не знаю, як це все красиво зробити, щоб вам було цікаво дивитися моє велике відео. Вот, ну, коротше, ви поняли. Якщо чесно, обложки я роблю недовго, я вам так скажу. Ну, за одну обложку за стільки я можу зробити. Даже, ну, за минут 15, 20, 25. Ні, ну десь минут 20. Бо 25 вже переборщила я трошечки. Ну, десь за минут 20 я роблю обложечки. Звісно ж, вони в мене, ну, не дуже гарні вони в мене виходять, бо я тільки починаю пробувати їх робити, так що вибачте, що обложечки в мене, ну, як сказати, ну, такі собі, якщо чесно. Вот, так що такі от діла. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. В цьому відео ми трошечки поговорили. Я в цьому відео обустроювала дом для подружки. Можете зараз подивитися результат. Він мені сподобався, я його оцінила на 7 із 10. Так що, ребята, вот таке було сьогоднішнє відео. Так що всім спасибо за просмотр і всім пока-пока.